Вітаю, сталкери! В цьому відео я покажу, де знаходиться цікава та потужна зброя в грі S.T.A.L.K.E.R два. Перша схованка в районі Янтар, біля локації Тріщина. Ставайте там, де зараз я на мапі. Далі обережно зістрибніть на цей камінь, а потім вниз на виступ, де лежить бідолага. Він був озброєний до зубів, хоч йому це й не допомогло. Саме головне, що в нього є майже новенький револьвер. Як бачите, в нього вражаючі характеристики. І я вам скажу, це до біса потужна зброя і дуже ефективна. Один із улюблених моїх стволів. Я навіть прицілів на нього ніяких не ставив, тільки лазерний. І бігаю, кайфую з ним. Рекомендую цю волину. Ну а ще у цього мертвого сталкера є автомат з приємною віддачею та двоствольний дробовик Ram два з крутими параметрами. Їх теж можна підремонтувати і користуйтеся в своє задоволення. До речі, придивіться і до цього дробовика. В магазин можна зарядити чотирнадцять набоїв. Цього вистачить на цілий бій з мутантами. Ще й стріляє круто. Після двох пострілів йде перезарядка. Ось такий ган. Р П Г знаходиться в районі болота. Локація база чистого неба. В будинку є такі зачинені двері. Щоб їх відчинити, заглянемо у віконечко і прострелимо дошку, яка блокувала двері. На столі лежить заряджений Р П Г і реактивна граната до нього. Він має досить дивні показники. Якась замала шкода та пробиття. Відверто кажучи, не знаю, проти кого його можна застосувати в цій грі. А ви, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Кулемет "Ненажера" з коробом на п'ятсот набоїв та коліматорним прицілом ви знайдете в районі Росток, в локації вихід шляхопровода. Ось на мапі вхід до цього бункеру. В цій локації мають бути снорки, але так як я вже зачищав цей бункер, тепер тут тусуються сталкери. Коли я пробігав через цю локу, я пропустив ось цей щиток з важелем. Вмикаємо його, щоб відчинилися потрібні нам двері. Далі піднімаємося наверх і заходимо у зачинену раніше кімнату.
Як бачимо, зі столу нам підморгує кулемет Ненажера. Забираємо все. Ось такий цей непрокачаний кулемет в порівнянні з прокачаною лавиною. Важить десять кілограмів. Ще й подивіться на його віддачу. А зараз не буду контролити віддачу. Але я одразу відчув його потенціал і прокачав його без креслень. Тепер його параметри виглядають ось так. Як бачите, тепер його показники значно покращилися. І завдяки коробу на п'ятсот набоїв хвилі монолітовців та страшні хімери будуть відкисати від такого кулемету навіть без перезарядки. Просто затискаємо курок і не відпускаємо. І віддача значно поліпшилася. Крутезний ган. Остання зброя, яку я вам покажу, захована в районі хімзавод. Ось у цій точці, західніше від цього заводу і військового тунелю, поблизу цього болотця на мітці, де я стою. Написано «Стій, кинь цигарку». Так як я не палю, я кину гранату. В одній з бетонних конструкцій стоїть сейф, а в ньому вал, трофей Лавина. Ось така зброя. Для ближнього бою досить непогана. Буду радий, якщо ви мені віддячите підпискою на канал та своїм богатирським лайком. Приємної гри і бувайте здорові!